В контексті демобілізації. Отже, закону про демобілізацію не буде, аж поки не завершиться воєнний стан. Про це в коментарі Новини Лайв заявила народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Щодо винних у тому, чому немає демобілізації в Україні, вона назвала Росію. Процитую: «Далі буде тільки масштабніше, нас знищуватимуть в подіях Третьої світової, аж поки світ знову не переділять». При цьому напередодні речник Міноборони повідомив, що його відомство разом з Генштабом вже працюють над документом, мовляв, він має бути готовий протягом найближчих місяців.
Тут якась ну, психологічне роздвоєння, якщо можна зазначити, у пані Безугли, бо до моменту навіть першого читання проекту мобілізації пані Безугла писала декілька дописів, вони досі збережені, і вона зазначала, що саме питання демобілізації є ключовим, що це очікують на фронті, що вона буде відстоювати. Далі, як ми бачимо, абсолютно кардинальна зміна риторики, ще навіть такі заяви, що от Третя світова на порозі стоїть.
І нас, ні, мене найбільше турбує, що вона вже прогнозує, що нас будуть знищувати в подіях Третьої світової. <laughs>
Ну, нас і так знищують, тож тут я не знаю, що більше що ведеться.
Ну, просто події світової війни – це масштаб, напевно, да, зовсім інший. Ну, як ви, давайте так, ваша реакція просто на слова Безуглої, як це сприймати, що це означає для нашого суспільства?
Потрібно для себе просто правильно розуміти її роль або функцію в політичній системі. Як свій час Жириновський в оточенні, яке було у Путіна тоді, він виконував роль спойлера. Тобто вони тестили реакцію стейкхолдерів і суспільства на ті чи інші заяви. Якщо заява сприймається, всі підтримують, це робиться заміри, соціологічне опитування, тоді можна це реалізовувати. Якщо не сприймається, тоді пишеться допис: га-га-га, я пожартувала, що ж ви так наївні, довіряєте таке, я можу багато таких законодавчих ініціатив, як вона робила попередній раз.
Але звільнення Залужного якось позитивно не сприймало суспільство, як вона, те, що вона просувала, принаймні.
Наприклад, вона була спойлером, задача якого створювати контекст для того, щоб коли це відбудеться, суспільство нормально сприймало. Коли ми згадаємо перші заяви, обурення, якісь дописи, хтось закликав когось йти на Майдан і так далі, зацікавлені сторони. Це означало, що люди збурились, коли вони цю всю енергію виплеснули, коли знову з'явилася інформація, це як в такій байці про вовки. Вовки, вовки, третій раз вже ніхто не реагує.
Угу.
Відповідно, коли потім відбулося, все вже енергії якоїсь там пасіонарної до невдоволень не було, бо всі вже висловилися, тему обговорили в Фейсбук, ще раз починати її обговорити нема сенсу. Тим більше, що одразу був презентований наступний головнокомандувач, презентовані наміри, цілі і так далі. Ну і зрештою, всі розуміють, що від зміни головнокомандувача, ну це ж не значить, що зараз війська мають розійтися. Вони виконують свою функцію, ми говоримо про інституційну логіку. Є Генштаб, є головнокомандувач, Залишається Верховний Головнокомандувач, у нас цілі незмінні, ворог незмінний, ну, нічого не зміняється. Та буде нове керівництво. Тому, відповідно, це інструмент підготовки суспільства до певних рішень, але якщо ми бачимо абсолютний спротив, воно не заходить, як у випадку з ініціативою про те, що перебирання, так би мовити, функцій держави на себе, коли воно абсолютно не зайшло, піддано було повній такій критиці, якщо не говорити, обструкції з боку всіх, да, і громадянського суспільства, і людей, і політичних сил. А він сказав: ой, ой, це був жарт, а ви так серйозно це сприйняли. Це говорить, що зараз так само теститься, наскільки це буде реакція, оскільки від'єднали демобілізацію, розробляють як окрему ініціативу і зараз тестять, ну, чи конче необхідно її оперативно реалізовувати, чи можна відкласти під приводом нагальності. Тим паче, що ми розуміємо, що динаміка мобілізації і поповнення резервів для ротації на фронт не так динамічно відбувається, як того хотілося б, і як того потребував Генштаб. Спробують знайти інструмент.